Сьогодні ми готуємо медово-імбирні пряники. Вони прості в приготуванні і дуже смачні. Інгредієнти, які туди входять, ви бачите на екрані. У сковорідку додаємо натуральний мед, всипаємо цукор, розтоплюємо, додаємо спеції, соду харчову. І в цю кип'ячу пінисту масу додаємо масло. Додаємо одне яйце і всипаємо частину борошна. Заварюємо тісто. Решту борошна ми використовуємо для дозамішування тіста. Коли тісто простигне, ми розкачуємо його пластом пів сантиметра і формуємо прянички за допомогою спеціальних форм. Пряники випікаються недовго, до 5 хвилин. Після того, як вони остигнуть, ми їх оформляємо спеціальними фарбами. Всім смачного!